Сюди на Запорізький фронт ми попали десь в квітні того року. Спочатку тренувалися, вивчали посадки, ходили, вивчали, що тут до чого на цій землі. Потім почали потроху виходити. Нас тоді послали на підкріплення, бо дев'ятого травня чекали, що кацапи трохи підуть. Ну, вони пішли. <laughs> Мінометка була і еф пі ві, коротше, все треба було швидко бігти. Ще й дощик десятого числа. То. Кинула половину два ребра. Ну, ніби нічого, воно спочатку. Бой уже на, на слідуючий день, ні один чоловік, ні одної задньої. Це я вам просто на власні очі. Ні один нікуди ніде не біг, ніхто там ніде не панікував. У нас же всі друг друга знають. Ви що, у нас тут всі брат-сестра. І було ж два новеньких пацана, вони з круглими глазами, але ж ну як, вистояли. Вони бачать, що всі тут не тіряються. І самі бігають по окопам. Я думаю, їм понравилось перші п'ять днів. Вони тепер уже крещені. Я з командиром связь піддержав, він каже, можеш поки що воювати, можеш, можна. Потім, коротше, вже остро стало, бо воно уперлось мені там в легкі. Він каже, якщо так, завтра пришлю машину. Бистро евакуювали нас. Все вовремя, все вовремя, раз, раз і все. І зразу вже приїхали вместо мене чоловік. Кацапи ж теж штурмують кожен день. Вони ж це роблять, хтось же ці штурми відбиває. Кацапи вон біжать навіть без броніків. Кидають в носілки раненого і біжать назад. І пофіг дим днем, ночі, отак от просто біжать по посадці. Ми то, в принципі, держимо оборону, ми в окопах, і там легше чуть-чуть насчет медицини. Якщо ми всі стоїмо, значить це ж більш-менш, значить є воїни ще. Нам, коротше, не треба просто давати задню.
Під час останньої поїздки десятого лютого біля колишнього блокпоста там на сході країни на нас влетів дрон. Я встиг вискочити з автомобіля, автомобіль загорівся. На щастя, там біля цього блокпоста перебували ще якісь військовослужбовці, вони витягли моїх колег. І десь хвилин за двадцять за мною вже приїхали медики і відвезли на стабілізаційний пункт. Там швидко мене роздягнули. Коли роздягали, почалась кровотеча сильна, і мене вже тоді відключили від свідомості. Я прокинувся вже в обласному центрі, в госпіталі. Прокинувся голий, тільки один катетер був на мені. Іноді мені здається, що мені дуже повезло, що я вижив, що медики дуже швидко приїхали, мені розказували, що багато крові втратив. Тому якби хвилин п'ятнадцять-двадцять ще затримались, невідомо, що було б. Тому я дуже вдячний нашим медикам, які вчасно під'їхали, вчасно мене завезли на стабілізаційний пункт, де зробили необхідні операції. Хотів би їм побажати, щоб у них не було взагалі роботи.